Здоровенькі були, з вами Жека і ви на каналі ZhiVChiK. Сьогодні в нас новий день, а значить нова робота. Як ви вже бачите, погрузив я три каністри в багажник собі. То треба долити солярки в трактор, щоб повний бак був. Ну і взяв масло надолив. Зараз будемо їхати, пора вже дискувати. Поставили в нас фрегат, ну то ви зараз все побачите. Фрегат це я по-старому називаю. Якщо хто був в Херсонській області, то ви могли бачити, у нас стояли ще радянські дощові машини, і от вони називались фрегатами. По жатки поки що питання у нас ще не вирішено. В общем, думають, либо пробувати самому якусь труби варити шнек, либо хочуть купити нову жатку. Ну, или десь на розборі може знайти і якось переробити. Ну, то таке вже. Як буде, так буде. Ну, а ми зараз що, сідаємо в машину, їдемо до трактора. А там уже подробніше і фрегат вам покажу, і обсяг роботи. Ну, та зараз вже така пора, треба дискувати, та пора й сіятись. Ще, звісно, не вирішили, що сіяти. Вже і вдома пора сіяти. Треба щось придумати, сімена десь купити. Долив я солярки до повного баку, перевірив масло, тосол, все в нормі. Зараз, поки трактор прогрівається, ходімо, я вам покажу поле і сам же фрегат, про який ми так довго балакали. Тут залишилось от де проход, наче передіскований. Це, коротше, тут проходить труба. Ось тут, де я зараз стою, проходить центральна труба, до неї врізались. Тут була канава, і коли засипали, горб був, то її пройшли трохи прорівняли. От зараз так воно виглядає. Можливо, буде провалюватися земля, ну то таке вже будемо підсипати, якщо що. Ось підійшли ми до неподвижки самого фрегата, тобто зрошувальної машини. Це, звісно, вже не совєтська машина. Ми бачимо, як воно тут вже бачки є під хімією добрива. Я вважаю, що такий фрегат дуже полегшує роботу на полі, так як ним можна не тільки поливати, а й вносити добрива і обробляти гербіцидами. Полив ми поки що не будемо включати, уже один проход робили для того, щоб подивитися, докуди достає фрегат, для того, щоб відбити межу, чим ми зараз і займемось. Так, ну мотор вже наче прогрівся, можна потроху виїжджати.
Під'їжджаю як можна ближче до грязюки, опускаю борону і от такими темпами і відбиваю межу. Стерня, звісно, у нас висока, грязь то не дуже й видно. Ну, але все ж таки, думаю, у нас все вийде. Зараз зразу відіб'ю коло, тобто круг, який фрегат поливає, а потім уже буду дискувати все остальне. В минулому відео я казав, що будуть ставити два фрегати. І я помилявся. Як вияснилось, один здоровий фрегат, великий за розміром, поливає більше, ніж два маленьких. Тому що чим більше фрегатів, тим більше між ними углів, які не поливаються. Відбив я круг, тепер буду ходити по углам, бо в першу чергу нам потрібні угли, так як їх уже потрібно засівати. А поливна земля у нас скоріш за все буде сіятись уже навесні. Треба буде якось вирівняти цю канаву. Закінчив я з першим углом, дуже багато витратив на нього часу, так як дуже багато розворотів. А тепер переїжджаю на длінні гони. У нас нещодавно дощі пройшли, і ми можемо вже бачити, як лізе бур'ян. Аби культури так росли, як бур'ян лізе.
Поїду я, мабуть, на дальній край поля. Там оброблю, щоб потім туди не повертатись.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm all
Вже темніє, так що доїжджаю до краю і буду шабашить. На сьогодні досить. Не все поле, звісно, пройшов, але там, з тої сторони, від посадки, я закінчив. Були сьогодні і поломки. Блок подшипник розлетівся на валу і диск загубив, то поки знайшов диск, поки подшипник привезли, поки поміняв. Тому я думаю, що міг би і більше зробити, а зрештою я не гоню за гектарами. Те, що не зробив сьогодні, зробимо завтра. Поїхали на стоянку. Не хочу сильно розтягувати відео, тому ось такий в нас вийшов робочий день. Хтось може скаже, що скучний і одноманітний, але такі вже в нас будні у сільському господарстві. До речі, пишіть в коментарях, що вам більше подобається. А на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей.